Вітаємо! У нас на продажу є такий ось ю ем зет. По ю ем зет, що ми, у нас чимало чого зроблено, але в основному по навісному ми робили. По мотору, по коробку ми ніде не залазили, ніде нічого по тому не робилося. В основному навісне. Так як він у того діда стояв, то в нього була закисша апаратура. Зробили повністю апаратуру, зробили всі однакові трубочки стоять. По апаратурі, по всьому цьому він робить ідеально. Зробили форсуночки, зробили радіатор, ніде нічого не тече, поміняли, а ну ближче покажи, усі патрубки, нові стоять патрубки, ніде ніякий патрубочок не тече, ніде нічого. Нові хомутики, де треба, де прослабились, поставили. Поставили новий ремень на генератор і на цей, на помпу. Ну, повідкрашували там крильчатку таке. Проводка майже готова, все виведено, знім... чого не підключено, того, що знімали капот, підсилював я капот, там всередині рамка є. А ну, боковинку. Боковинки знімаються. Там так видно там, да?
Ну да.
Да, рамка видна. Е, зварили сюди рамку, щоб він не прогинався, ніде нічого йому не ставалося. Також ще зробили, що в нас, я не знаю як у кого, але у нас був длинний кранік, різьба оця була. Переварили оцей бачок, укоротили різьбу. Розподільник не тече ніде нічого, зробили, обслужили його. Ідеальний. По маслу свіже масло залито, до речі, хороше гідравлічне. Гідравліка повністю нова, того що у нас був стрельнув один шланг. Поміняли шланг той. Ну, в, в цілому всі шланги ніде не затерті, нема потертих. Ось цей. Тут новий шланг, обслуги, обслужили центрифугу, зробили генератор, як бачите. Новенька кришечка, е, цей реле, регулятор на ньому новий стоїть. По цьому, що ще? А, новий ен ша стоїть. ен ша новенький, абсолютно новий. Да, гідросиловський стоїть, маленький. Качає отлично, на холостих. Відео є, попідкріплюю до цього відео, щоб подивитися. Ну, так само ж обслужили це все по фільтрах, оцих, по фільтруючих елементах, все чистеньке, новеньке. Резина ось така, яка є у нас. Ну, тут процентів тридцять осталося. Резини ще, ще оре. Теж відео у нас все є. Нова зварена підножка на ЮМЗ, повністю з нового металу, покрашена. Кому, можливо, треба така підножечка, можемо зварити. Така буде коштувати півтори тисячі. Так, далі. Трактор йде у нас без плуга. Плуг залишається у нас. Тут по циліндру, ну як, як і в усіх, чуть-чуть такий він мокренький, ну не тече. Що є, те й розказуємо. Так, по цьому є робочі фари, і там робочі ось на цьому, зверху теж робочі.
Е, по, про, ну, такі діодні стоять. По цьому, по крилах, оце нове крило зварено по подобію тому. Стоять крила. Резина одна хороша, одна така, як оце ось. Ну, вона не потріскана, нічого, хороша резинка. Е, зробили вихлопну, нам вона... Що, а що там було?
Все, що зламала.
А, одламалася, да, зварив я вихлопну, теж все там нормально. По мосту, по коробки ми всі нагари поодмивали. По останньому відео, як ми його дискували, по... ні, орав ти останній раз. Оце так як є, його ніхто не мив, більш нічого. Це він так оце і стоїть. Заводиться, ми заводили його взимку, приїжджали до нас люди, дивилися. Завівся він чудово, прекрасно, як для Юмза він шикарно заводиться. Е, що ще, щось ще хотів. Так, по навіски, ага, ще по навіски ще скажу, покажу. По навіски ми переточили усі пальці, нові абсолютно. Тут нові, тут нові, на циліндр нові, ну, скрізь нові пальці. Оце на навіски нові пальці стоять. Е, що ще там, що ще? Ну, по кабіні там що, дворники роблять, роб, робить вентилятор. А? Робить вентилятор. Ну, кабіна як кабіна. Сидіння переробили, нове сидіння вставили. Розподільник якийсь, ну, стара. Приборка в нас з нового зразка стоїть. А ну покажи там. Оце така кабіна. Що є, то є. Так, попідроблювали, де, ну, де могли, що. А? А, продаємо того, що треба нам кун на трактор. Ми всі питають, що продаємо, що продаємо. Купили новий трактор, потрібен кун. Цей трактор вже не нужен. Смисл нам його держати, ми краще куна купимо. По ціні. По ціні. По ціні сто тридцять п'ять тисяч. Ось такий юмзик. Кому треба, пишіть у коментарях, приїжджайте. Знаходимося Чернігівська область та Алаївський район. Кому буде цікаво, вже ж вже тоді скажемо, де конкретно знаходимося. Ну ось такий юмзик. Кому сподобалось таке відео, купуйте, не пожалієте. Міст, до речі, не виє, коробка не виє. Я відео попідкріпляю, можете самі приїхати впевнитися, що ніде нічого не виє, нікого не обманюємо, що є, то є. Чудовий трактор для того, хто хоче зробити якийсь проект, роблять там, я бачив, хлопці на передніх ведучих мостах. Оце був би ідеальний варіант для такого переробки. Так що приїжджайте, дивіться, купляйте. Все, на цьому відео будемо завершувати. Всього найкращого, до побачення.